Друзі, мої вітання. Дане відео буде присвячене любителям роєловам, до яких, можна сказати, я також відношусь. І присвячене воно буде роєловкам. У даному відео хочу вам показати свій варіант роєловки. От, чим керувався я, для, коли виготовляв дану роєловку. Я проаналізував варіанти роєловок, які побачив в інтернеті, знайшов там якісь плюси для себе і, можна сказати так, зробив от свій варіант роєловочки, з якою хочу вас там познайомити ближче в даному відео. Можливо, ця інформація буде там цікава для початківців. Хочу вам показати, з якого матеріалу виконав роєловочку, чим аргументувався я при виготовленні даної роєловки, на що потрібно звернути увагу, які фактори я вважав за потрібними, ну, важливими, коли виготовляв дану роєловку. Так що давайте подивимось, погнали. Так, ну що, давайте по порядку. Дану роєловочку я виконав з Д В П, точніше з Х Д Ф. Х Д Ф відрізняється від Д В П, трошечки в нього йдуть кращі характеристики, воно більш плотніше і таким самим чином воно є більш вологостійкіше, тобто його менше веде. От. В даному випадку я зупинився на плиті Х Д Ф. По-простому там Д В П будемо називати її. От, е, укомплектував її такими прилітними дощечками і отаким от загороджувачем верхнім. Так, то є по матеріалам, що я застосував. Тепер, а, ще отаким от паском укомплектував для зручності перенесення. Раз. Таким чином можна буде десь там на дереві її закріпити, підв'язати. От такого плану вийшла у мене роєловочка. Зараз пропоную заглянути всередину самої роєловки, і я вже більш детально вам розкажу, чому саме от такого варіанту я робив роєловочку. Дивіться, на просторах інтернету є дуже багато роєловок, і здивувати, ясна річ, що я своєю роєловкою нікого не здивую. Ну, я якби і не, не сильно намагаюся вас там здивувати. Я просто зупинився, ну, на такому варіанті роєловки. Чому? Тому що я в інтернеті бачив, коли виконується роєловка з тоненького матеріалу, їй треба придати жорсткість якусь. І е, дивлюся, там е, починається, усилюють сюди якимись горизонтальними брусочками, знизу додають сюди якийсь горизонтальний брусочок. Я от принципіально відмовився від тих горизонтальних брусочків. Чому? Тому що, виходить, зараз я вам покажу секундочку.
От. Коли у нас, наприклад, по горизонту тут є якийсь брусочок, ясна річ, що погода у нас не завжди сонячна. От. І коли йде дощ, тут скоплюється волога, збирається різне сміття, і воно починає там бухнути, гнити. І я вирішив від тих горизонтальних брусочків повністю відмовитись. От. Е- яким чином я придав жорсткість даній конструкції, зараз вам детально покажу, коли ми будемо дивитися її в розрізі. Поки що ми її відкладемо в сторону. Так, от в мене є от такий от, можна сказати, лабораторний експонат. Як вона виглядає всередині, з чого вона складається. Ну, дана ройловочка складається, ясна річ, з дна. Дно я зсередини зробив абсолютно гладеньким. Всі ребра жорсткості відправив на низ, тому що бачу також ройловочки, коли всередині отут йдуть брусочки. Отаким чином. От. Я вважаю, що вони тут будуть не зовсім умісні, тому що, ясна річ, і для бджілок вони там будуть мішати, і нам до підготовки наступного сезону вони також будуть там недоречні. І я їх відправив таким чином повністю ті всі брусочки на низ. Так. Друга частина, з якої складається дана роїловочка, є боковина. В боковині я тут поставив брусочок і сюди поставив брусочок. І також додав жорсткості по горизонту. О, таким чином вона вже є тут досить така міцна, незважаючи на свою тоненьку таку основу, що вона виготовлена, досить жорсткою вона є. Лицева панель, ну і задня стінка. От. Тепер давайте більш докладніше, на що треба звернути увагу, на що я звернув увагу при виготовленні даної ройловки. Ну, відмовився вже від горизонтальних планочок, то вже зрозуміло. Також відмовився від внутрішніх планочок, також зрозуміло. Тепер хочу вам більш акцентувати вашу увагу, наприклад, донишку. Так, ми бачимо, в даному випадку донишко йде гладеньке, нема ніяких тут брусочків. Тут собі бджілки гуляють, якщо є якийсь підмор, вони собі його спокійно звідси прибирають. Я вважаю, що є досить великий плюс. Також ми можемо бачити, я сюди от додав такий брусочок. Для чого я сюди додав?
Я його додав для того, щоб коли бджілки будуть заходити в роєловочку, щоб в них от була імітація такого добротного вулика або дупла. Тобто вони не заходять там в якусь картоночку, а вони попадають в такий досить добротний тунель. От ми бачимо. І таким чином, як я собі думаю, що ми обманюємо бджілок, і вони думають, що вони там попадають в такі досить шикарні хороми. Так, тепер ми бачимо, прилітна дошка тут така є, так? От, вона таким чином відкривається. Досить має велику вона таку форму. Я думаю, що вона буде досить зручною для бджілок. Бачимо, у нас донышко йде в одній площині з самим літочком. Таким чином бджілки можуть тут стояти <clears throat> на прилітній дошці, вентилювати собі там своє гніздо. Тим самим вони можуть тут робити прибирання, і нічого немає ніякої, скажімо так, порогів, так, які можуть мішати. От. І потім, наприклад, коли ми вже знімаємо рій, просто закрили ту прилітну дощечку, щолк і пішли собі. Ще, як бачимо, я її укомплектував верхнім льоточком. Верхнім льоточком я її укомплектував для додаткової вентиляції. Тобто він не буде стояти в такому положенні, він буде стояти або в такому положенні, де буде сіточка, або просто на щілині, на такому вході, через який зможе пройти тільки бджілка. От. От таким чином, друзі, ми потихеньку підійшли ще до дуже важливого фактору, як вентиляція. Вентиляцією у мене буде служити от верхній льоточок. І ще, як ми бачимо, я зробив ось тут такі прорізи. Ну, в даному випадку одна боковина. Коли в нас стане ще одна, отак, у нас вийде по обидві сторони такі от прорізи. І в даному випадку у нас буде йти вентиляція через отой проріз під верхом над рамками, через ось цей льоток, ну і ясна річ, через основну прильотку. Так, е- ще от така от невеличка хитрість. Я той заріз зробив під таким от кутом, тому що... Чому під таким кутом? Я не хотів робити тут проріз, щоб позбавити жорсткість самого Д В П. Тому я зробив під таким от кутом і зайшов сюди наверх. Зараз вам покажу, чому я то зробив.
Тому що у нас одівається тут зверху така от кришка. Ось так от вона буде одіватися. І в нас брусок йде одного січення. І щоб вентиляція проходила, мені довелось зробити її під таким невеличким кутом. Ось такий от вигляд воно має зсередини зараз. Так що от про вентиляцію я вам, в принципі, якби розказав. На вентиляцію треба дуже багато, на мою думку, акцентів ставити, тому що комфортне перебування бджілок то є якби залог успіху. Тепер давайте ми ще звернемо увагу на один із важливих факторів, а саме як у нас там буде розположена, розміщена рамочка. В моєму випадку рамочки стають на отакі два брусочка з фанери, так? От, зверху над рамками ми бачимо приблизно, не приблизно чотири сантиметри зазорчик. У нас стоять рамочки, зверху накриваємо холстиком. І якщо ми накриваємо кришкою, ми можемо побачити, що над холстиком вся зібрана волога може спокійно вентилюватися через ось ці отвори. Так, з тим ясно. Так, ще важливим фактором є от підрамочний простір. Ну, скажімо так, з тими пасічниками, з якими я спілкувався, на їхньому досвіді і вже, можна сказати, на моєму невеликому, я дійшов до того, що підрамочний простір є досить важливою такою складовою, ну, вдалої роїловочки. І як ми бачимо, я його тут досить таким великим витримав. В даному випадку одинадцять з половиною сантиметрів. Так що, друзі, от, от така от виходить роїловочка в розрізі. Так, тепер дивіться ще, коли ми тут вже розмістимо декілька рамок, ну давайте я зараз ще добавлю там, ну, одну-дві.
Так, от додав я сюди рамочки, і ясна річ, що їх потрібно буде якимось чином закріпити, тому що коли ми будемо вести їх там на місце локації, де ми будемо ловити роїв по дорозі, вони у нас будуть таким чином всі грати, так? Не закріплено. І вони почнуть от таким чином і грати. Ну, я вважаю, що є неправильно, і ви, ви також так вважаєте, що є неправильно. Що, що я буду робити? Ну, саме простіше я бачив, як роблять. Ставлять сюди брусочок, прикручують саморізом. Ну і, в принципі, все. Досить непоганий варіант, але я вирішив трошки простіший для себе варіант вибрати. У мене от залишились такі кусочки екструдованого пінопласту, коли я виготовляв теплі заставні. Я їх нарізав по чотири сантиметри. Тобто я сюди ставлю екструдований пінопласт. Потім, коли одіваю кришку, коли одіваю кришку, кришкою піджимаю ті рамочки, і вони вже досить жорстко там сидять, ніхто нічого не грає, і таким чином вони зафіксовані. І мені не треба там буде з собою носити якісь викрутки після того, коли, дасть Бог, рій зайде, я його привезу на пасіку, мені не потрібно буде ні викрутку, ні шуруповертом. Я просто взяв звідси цей пінопласт, викинув, і все, в мене вже є повний доступ до, до рамочок. Тепер ще хочу показати, яким чином фіксується кришка. От такі з відходів, з обрізків, з фанери зробив флажочки. Так як у нас тут брусочок такого самого січення йде, як на самій кришці, ми коли одіваємо кришку, просто провертаю сюди той флажочок. Отак. О. І в мене кришка досить надійно закріплена, також без всяких саморізів. Отакий от варіант кріплення кришки я собі придумав. Так, от ще раз, отак от воно виглядає зсередини. Такий вигляд вона має спереду. І от уже в робочому вигляді от такий от вигляд має вона. А, так, ну ще можна сказати там пару слів про фарбування. Фарбував я дані роєловочки Е, так, фарбою Farbex. Ніякої реклами, просто нормальна фарба. Е, її ще називають там гумовою фарбою. Правда, довелося купити там декілька кольорів, щоб можна було їй такий колір хакі придати. Не знаю, там може трошки переборщив з зеленим. Ну, то вже таке. От, от така, друзі, вийшла в мене роїловочка. Так що, друзі, якщо вам сподобався мій варіант роїловочки, можливо, у вас є якісь там зауваження, щось вам не сподобалось, можливо, є якісь підсказки, на що мені треба звернути увагу, що би ви поміняли в даній роїловці. Ну, в будь-якому випадку, якщо сподобався, підтримайте лайкосом, також підписуйтесь на канал, тому що попереду я буду з вами ділитися різним відео. Бажаю вам гарного сезону, жирних роїв. Давайте, друзі, пока!